КПК Кеті Перрі на яхті з Джастіном Трюдо було підтверджено відмітною деталізацією татуювання. Несподівані профспілки та таємниці татуювань, чому роман Кеті Перрі та Джастін Трюдо привертає стільки уваги. У світі шоу, бізнесу та політики, де кожен крок контролюється та обговорюється, поява нових відносин часто стає реальним відчуттям. Але коли поп-зірка світового класу та колишній прем'єр-міністр цілої країни опиняються в епіцентрі уваги, інтерес до подій збільшується багато разів. Роман Кеті Перрі та Джастін Трюдо, оприлюднені на яхті фотографії і, несподівано, татуювання Трюдо, стало чудовим прикладом того, як приватне життя знаменитостей може переплітатися з суспільними інтересами та культурними символами. Як хтось, хто спостерігає за світом засоби масової інформації та громадською думкою, я давно помічав тенденцію до посилення уваги до альянсів, які здаються неможливими чи несподіваними. Це не просто цікавість щодо особистого життя знаменитостей, це бажання бачити, як різні світи стикаються та взаємодіють. У випадку з Перрі та Трюдо це зіткнення двох дуже різних, але в той же час потужні фігури. Кеті Перрі – це поп-ікона, символ творчості, самовираження та глобальної популярності. Джастін Трюдо – колишній лідер країни, політик, який уособлює дипломатію, державність і, певною мірою, історію. Татуювання як ключ до розуміння. Цікаво, що саме татуювання Джастіна Трюдо стали своєрідним ключем до розкриття цієї історії. У цифрову епоху, коли кожен момент життя може бути захоплений і миттєво ділитися в інтернеті, татуювання стають не просто прикрасою тіла, а певною візуальною біографією. У випадку Трюдо ці чорнила є не лише особистими символами, а також посилаються на його сімейну історію та культурні зв'язки. Той факт, що батько Трюдо, П'єр, став почесним членом племені Гайди, а потім продовжив традицію, демонструє глибоку повагу до культури людей перших націй Канади. Ворон – символ мудрості та трансформації в культурі Гайди, і земна куля, яка представляє світ, в якому він живе, створює складний і багатошаровий образ людини, яка прагне до гармонії між особистим та громадськістю, між традицією та сучасністю. Я вважаю, що ця деталь, здавалося б, незначна, має велике значення. Це показує, що Трюдо – це не просто політик, а людина з глибоким корінням, з чітким розумінням своєї ідентичності та місця у світі. І той факт, що він відкрито відображає ці символи, показує його готовність бути відкритим і чесним із суспільством. Чому цей роман такий привертає увагу? Але чому цей конкретний роман привертає стільки уваги? Я думаю, що тут є кілька факторів. По-перше, це саме той факт здивування.
Поєднання поп-зірки та колишнього прем'єр-міністра – це те, що виходить за рамки звичайних стереотипів та очікувань. Друге – це те, що обидва чоловіки знаходяться на піку своєї кар'єри і мають величезний вплив на суспільство. По-третє, це обидва громадські діячі, життя яких постійно знаходяться під радіолокатором камер та уваги ЗМІ. Варто також зазначити, що цей роман відбувається в той час, коли світ переживає важкі часи. Війни, економічні кризи, політична нестабільність – все це створює атмосферу тривоги та невизначеності. У таких умовах люди часто шукають розради та відволікання у всіх видах розваг, включаючи скандали та романтики знаменитостей. Особистий досвід, як медіа формує наше сприйняття. Як журналіст і спостерігач медіа, пейзажу, я можу впевнено сказати, що засоби масової інформації відіграють величезну роль у формуванні нашого сприйняття подій. Як засоби масової інформації охоплюють певний роман, який акцент вони роблять, на які деталі вони підкреслюють, все це впливає на те, як ми сприймаємо цю історію. У випадку з Перрі та Трюдо засоби масової інформації зосереджуються на несподіваній союзі, контрасті між двома особистостями та скандальній природі ситуації. Вони створюють ауру таємничості та інтриг навколо цього роману, що, безумовно, привертає увагу аудиторії. Але я думаю, що важливо пам'ятати, що засоби масової інформації – це лише одне джерело інформації. Ми не повинні сліпо довіряти всьому, що бачимо і чуємо. Ми повинні критично оцінювати інформацію, порівнювати різні точки зору та формувати власну думку. Поради та підказки. Яку пораду ви можете дати зацікавленим у цій історії? Не поступайтеся провокаціям, засоби масової інформації часто прагнуть спровокувати наші емоції, щоб привернути увагу. Не поступайтеся провокаціям, не вірте всьому, що бачите і чуєте. Критично оцінюйте інформацію, порівняйте різні точки зору, проаналізуйте факти, формуйте власну думку. Пам'ятайте конфіденційність, пам'ятайте, що кожна людина має право на конфіденційність. Не вторгуйся в конфіденційність знаменитостей, поважайте їх межі. Зосередьтеся на важливих речах, не витрачайте час на порожні плітки та скандали. Зосередьтеся на важливих речах, які насправді мають значення. Висновок. Романс Кеті Перрі та Джастін Трюдо – це прекрасний приклад того, як особисте життя знаменитостей може переплітатися з суспільними інтересами та культурними символами. Це історія про несподівані профспілки, таємниці татуювань та вплив засоби масової інформації на наше сприйняття світу. І хоча ця історія може здатися нам смішною та скандальною, вона також може стати причиною думати про важливі речі, про приватне життя, про вплив засоби масової інформації, про цінність людських стосунків.
Важливо пам'ятати, що кожна людина має право на приватне життя, і що скандали та плітки не повинні відволікати нас від того, що насправді має значення. Зрештою, це історія про те, як люди, незалежно від свого статусу та професії, прагнуть до щастя та любові. І це, безумовно, заслуговує на повагу.